Фарбуємось дуже швидко на побачення. І так, перше, що я наношу, це база. База в мене від Kiko, саме підсвічуюча. Поки вона вбирається, я швидко оформлюю брови. Спочатку заповнюю пустоти, а потім розтушовую. Швидко наношу гель для брів. Ось цей фіксує просто на весь день. Консилер. Нахерячила, звісно, ну ладно. В мене там зараз трішки висипів, тому консилер спочатку нанесла, а потім тон. Щоб не було забагато, я спочатку наношу трішки, тому що в мене завжди таке, я як видавлю. Чому я це роблю пальцями, я не знаю. Я взагалі-то хотіла це робити пензликом, але ладно. Швидко розтушовую. Нічого не успіваю. Консилер. Сюди, сюди. Розтушовувати буду пензликом, щоб не з'їло багато продукту. У мене знов на стресі повилазив дерматит. І далі швиденько наношу контур. Раз, два, три, чотири. І швидко розтушовую. Спонжиком прибираю зайве. Трішки ось так на носик. Підтушуємо. Є. Мене взагалі-то немає часу робити там, вимальовувати, щось собі вифарбовувати. То у нас буде такий дуже легкий, швидкий макіяжик. Наношу пудру. Мені дуже подобається, що вона така рожева. Та йопс тудей. Мені дуже сподобалося, як я собі відконтурувала носик. Швидко тінюшки. Беру ось ці два кольори. Раз, два, трішечки коричневого в складочку. Так, знаєте, для настрою. І швидко-швидко за цей пензлик. Коричневий. Сюди хочу нанести. І ось сюди швиденько. Хух. Нормально? Нормально. Нема часу. Є. Далі у нас рум'яна отакого кольору. Переношу. Мені вони дуже подобаються. Я не знаю, чому хтось каже, що вони не пігментовані. Ви смієтесь? Подивіться, будь ласка, які вони пігментовані. Все, 2 секунди було. Далі я хочу трішечки. Здрасте. Швиденько бронзер. Он просто так трішечки. От бачите, навіть нічого не помітно, але начебто <laughs> нормально вийшло. Бронзером я дороблю собі контур вже по сухому на пудру. Черу. <laughs> Ой, мені так хочеться ризикнути і нафарбувати стрілочку. Але з поганим настроєм я не дуже хочу сильно завершувати цей макіяж. Передостанній етап — це хайлайтер. Носик сюди, на щічки, сюди, сюди і сюди. Ну і залишки на очі. Хух. І залишаються губи. Роблю не сильно чіткі і ось так підтушовую. І всередину будемо додавати ось таку помадку з волосньою. В неї такий персиково-нюдовий колір, мені дуже подобається. В принципі, все, ми готові. Ох, як мені подобається, як виглядає цей макіяж. Просто красунечка. Хочеться, знаєте, таку якусь зачіску зібрану зробити. Ладно, я і так нічого не встигаю. Я ж не дарма мила волосся, правильно? Начебто все як завжди, але якось прям красиво. Все, дякую вам за перегляд, я побігла.